Війна не час політичних розбірок, але не у Кам'янці-Подільському. Опоненти опозиціонера Сергія Самсонюка намагаються позбавити його депутатського мандата. Навіть подали позов до суду. Нагадаю, Сергій Самсонюк перебуває у лавах Збройних сил України і вже понад півроку знаходиться далеко поза межами Кам'янця-Подільського. Ми зробили спробу отримати його коментар з приводу дотичних до нього подій, і нам це вдалося. Попри труднощі з інтернетом, далі пряма мова. Дякую за те, що вийшли з нами на зв'язок. Розумію, що і часу обмаль, і інтернет-ресурс обмежує нас, тому будемо намагатись робити все це стисло. Як думаєте, хто так сильно хоче позбавити вас депутатського мандата?
Ну, зрозуміло, хто це за цим всім стоїть. За цим стоїть Посідко та Шелепницька, які бояться втратити владу. Вони розуміють, що коли розберемося з московським хуйлом, то візьмемося за кам'янецьку гниду. Виконавцям цього вони обрали двох осіб, які привикли все своє життя жити на подачки. Це такий собі Шкрум. Як на мою думку, там потрібно ще перевірити на вживання психотропних якихось речовин. І Альфонс Баранівський, який теж привик жити на подачки. Ну, тут вони за гуманітарку, напевно, яку їм Міша дає, от вони і погодилися бути виконавцями. Це псевдопатріоти, які бігали в вишиванках, рвали на собі їх, клялися в коханні до України, <laughs> до міста, але щось на сьогоднішній день зі всієї тої зграї ніхто, які вони були герої в сесійній залі, да, які вони собі там дозволяли там репліки в сторону опозиції, але сьогодні їх щось ніхто ніде не бачив в лавах навіть того самого нашого батальйона ТРО. Да, перші дні вони щось покрутилися, все, але потім, напевно, хоробрості не хватило у них піти до кінця. І всі вони з Мішею вирішують доля міста, а мені здається, більше вирішують долю бюджета міста і та гуманітарки, яка надходить. Чому я говорю, що гуманітарки, яка надходить? Того, що, наприклад, навіть ті коробки, які приходили сюди до нас в батальйон, гуманітарка з Польщі, з Румунії, все, і там було відкриваєш той пакунок, да, ящик, і там написано від Михайла Посідка. Що Посідка має? Ну, якби було написано від громади Кам'янця-Подільського, було би зрозуміло. А що Посідко має до румунської гуманітарки і польської? Ну, взагалі, якби є питання, навіть піар на цьому.
Чому саме тепер? Адже ви не в Кам'янці-Подільському, ви фактично на якийсь період, можна сказати, залишили місцевий політикум, не берете участі в сесіях, наче й не заважаєте вже місцевій владі працювати, так як вони це говорили. То чому тепер?
Ну, чому саме тепер? Я звідки можу знати, чому зараз саме тепер вони так активізувались? Ну, відчувають, напевне, грішки свої, рильці в пуху і якби наперед починають діяти на всякий випадок, що от давай зробимо це зараз, того що потім може бути пізно. Але Посідко, знаючи мене, він повинен розуміти, що навіть не будучи депутатом, я його знімлю. Він піде на біржу.
От що ваші опоненти, так би мовити, інкримінують вам? Тому не можна позбавляти мандата лише тому, що хтось мені не подобається. Тобто є підстави.
Я тоді не цікавився, зараз не цікавлюсь, що вони там, як ви говорите, інкримінують мені, <laughs> що вони хочуть від мене. Просто вам скажу, ви ж були теж присутні на тому збіговиську, ви бачили, як воно було організовано. Свободівці, депутати зводили свої родини, там обзванювали своїх родичів, які приходили і підписувались це все. Ну, це таке ні про що. Ну, і там саме, що було, якби з того збіговиська саме цікаве, це було, як в черговий раз дружина Кондрука побила його сумкою. Ну, <laughs> і все, і він пішов звідти з опущеною головою. <laughs> Для мене це саме цікаве було. Вова боксер знову получив. Ну, так, якось воно.
Остаточне рішення навіть не за територіальною виборчою комісією, а все-таки за партією. Як ви думаєте, на що розраховують ваші опоненти?
Так, остаточне слово все рівно залишається за партійним осередком, який висував мене як кандидатом в депутати. Виходить більше піар для мене, що <laughs> знаходячись від Кам'янця 900 кілометрів, да, і Посідко мене боїться. Ну, я такий, напевне, всесильний, що можу і на такій відстані зняти Посідка і зробити йому якісь неприємності. Ну, не тільки Посідка, там же ж є і королевна, яка керує на сьогоднішній день Кам'янцем. Хоча це вже під питанням, чи Шелепницька на сьогоднішній день керує. Ми всі бачили, що є вже дві прикомандированих, таких сказати, помічниці, які працюють на громадських засадах, що в мене, наприклад, викликає дуже великий сумнів, як це приїхали люди з чужого міста, за що вони живуть, це хтось же ж їм платить і заробітну плату, і оплачує і квартиру, і комунальні послуги в тій квартирі, і все інше. От це вже от якась є певна корупційна складова, звідки беруться гроші. Я не думаю, що Посідко зі своєї зарплати оплачує їхні чеки. Так що сьогодні вже не пані Ірина керує Кам'янцем, а керують дві приїжджі жіночки.
У нас з'явилось ще двоє позафракційних депутатів. Як думаєте, це просто розкол свободи чи це таке зміцнення опозиції?
Я думаю, що конфлікт там набагато більше в самій фракції, просто не всі готові говорити вголос, хтось дорожить там депутатським мандатом, хтось не хоче, щоб його брудом обливали. А цих два депутата якби вголос сказали про ті недоліки роботи Посідка, а Посідка не готовий сприймати критику. Ну і зараз зразу ж їм прилетіло, виключили з фракції. Слідуючий крок буде виключення, ну, відкликання їх з депутатів. Але я думаю, що це важко зробити, дивлячись так, як вони працюють <laughs> по мені, як вони хочуть мене мандати лишити, то я думаю, що їм нічого не світить тут, тому що там скоординованої роботи нема, підтримки юридичної нема такої, як потрібно. Молодці дівчата, що не побоялися того бруду, який зараз буде на них вилятий, що вони сказали. Хоча в нашому сесійному залі таких людей, які можуть відкрито говорити про Посідку і про його якби промахи в роботі, дуже мало. Багато навіть взяти, якщо і депутатську опозиційну більшість, там теж не всі готові говорити вголос. Всі кивають головою, розуміють, що це тупік, посідковське керування містом, але вголос цього не говорять. Хтось дорожить роботою, хтось не хоче, щоб на нього бруд той виливався. Але от дівчата молодці, не побоялися.
Я нагадаю, що в принципі депутати на початку каденції таки обрали вас секретарем ради, міський голова наложив вето. Тоді ви з цим якось змирилися. А що тепер? Будете от далі спостерігати за цим процесом чи будете якось боротись?
На початок російського вторгнення, на початок війни, що мені не хватало? Так? Діти, сім'я, бізнес, робота. Я виконував обов'язки генерального директора, тобто збрання, я міг сміло залишатися і навіть виходячи з того за станом якби здоров'я. Але я обрав інший шлях і на сьогоднішній день там повертатися за посади секретаря, ну, у мене таких планів якби нема. Да, якщо закінчиться війна і не буде обраний секретар, але це буде тоді. На сьогоднішній день в мене нема планів і бажання повертатися.
Портити собі нерви. Це так якби. Але я прийму активну участь. В мене є невикористана відпустка, і якщо депутатський корпус оприділиться з кандидатурою секретаря міської ради, я прийму активну участь, я приїду і буду допомагати, і свою цю відпустку використаю для того, щоб для обрання секретаря. Тим більше, що я так думаю, що на сьогоднішній день буде і 26 голосів для подолання вето і обрання секретаря, того що Посідкові любий секретар не потрібний, бо це є розподіл влади, а він сьогодні хоче бути, щоб влада була, ну, він панічно боїться цього, він один, все, ну, десь в нього там в голові тій хворі десь закладено, що от заберуть в нього іграшку. Але це не іграшка, це місто. І так як він відноситься безвідповідально, там може поїхати собі в Турцію на курорт, якоби, які там туристичні відносини під час війни, це все, але він собі з Бурковської поїхали, і це ж знову ж таки за кошти громади. А в цей час місто залишається без керівника, будь-яка надзвичайна ситуація, ніхто не має права підпису, нічого, тільки один Посідка. Так що безвідповідально відноситься до керування містом. І його місце – це біржа.
Дякую вам за розмову. Бажаю успіху, тримайтеся, ми в вас віримо. І все буде Україна!